Що є в наборі для різдвяного павука, з яким ви зможете створити ось таку чудову прикрасу? По-перше, подарункове пакування, тут написані всі матеріали, інструкції, відеоуроки, тобто можна і для себе, і на подарунок. І коли ми знімаємо ось цю обкладиночку, то перше, що ви побачите, це наша інструкція, в якій покроково описані всі етапи, як створити. Тут є посилання на відеоуроки зі створення, але також ілюстраціями ви бачите кожен крок, як створити ось такого ось гарного різдвяного павучка і потім повісити його у своїй оселі. То ось така ось книжечка. І всі потрібні матеріали. Перше, це соломка трьох розмірів, тому що у нас у павучки є великий ромб, є середній і є маленький. Ось ви можете побачити маленький, середній і великий. І вам нічого не потрібно, просто вся соломка вже підготовлена, потрібних розмірів, зв'язана тут по кількості, плюс додаткова соломинка, тому що, звісно, якщо ви там випадково поламаєте, вона кудись впаде, загубиться чи ще щось, то не хвилюйтеся, у вас у наборі є додаткові соломинки. Та нитка, голка і нитковтягувач. Це дуже зручна штука, яка допомагає без проблем одягати нитку у голку, щоб вам не потрібно було шукати вушко і його туди просовувати. Соломка дуже гарна, рівнесенька, білесенька і ось така ось однотонна, ніякої зеленої, сірої або чогось такого. Тобто, як ви бачите, вона вся рівномірно така гарненька, і з неї вийде такий самий рівномірно гарненький павучок. Тобто у наборі є всі потрібні матеріали, а з нашою покроковою інструкцією ви легко розберетеся, як його створити. А замовити набір у подарунковому пакуванні можна у Skillenge.